ІСУС ПЕРЕМАГАЄ, САТАНА ПРОГРАЄ. Така назва нашого сьогоднішнього уроку суботньої школи. Сьогодні ми поговоримо про війну. Ми, як українці, чудово розуміємо, наскільки це жахливе поняття. Вже більше року наша країна і кожен наш громадянин, кожен громадянин цієї країни страждає, і кожного вечора ми молимось, щоб це пошвидше зупинилось, щоб це закінчилось і перестали вмирати люди. Ми розуміємо, що ця війна стосується кожного. Не лише там, на Сході, де буквально відбуваються бойові дії, не лише в тих місцях, куди падає ракета, ця війна є. Ця війна є на кожному сантиметрі нашої країни. Ця війна стосується кожної людини, якій не байдужа наша країна. Вже не кажу про тих, хто є її громадянами, хто є її народом. Ми розуміємо це і чудово це розуміємо, тому що ми живемо в цьому безпосередньо, ми бачимо це. Можливо, люди в країні, яких немає цього, які не мають знайомих і близьких українців, які можуть їм розповісти про цей досвід, цього не розуміють. Тому що їх це не стосується безпосередньо, поки що. І сподіваємось, що ніколи не буде стосуватися. Але зараз ми поговоримо про таку війну, яка стосується усіх людей без винятку. Але чомусь, ті, кого ця війна стосується безпосередньо, ігнорують її і навіть не знають про її існування. Наша з вами мета як християн, як послідовників Ісуса Христа, змінити це, донести людям інформацію, вістку про те, що в нашому житті терміново необхідні зміни. Сьогодні ми поговоримо про війну, яка почалась ще давно-давно на небі і триває до сих пір. Війну, яку розпочав сатана, він програє, а Ісус та його народ переможуть. Ми розглянемо чотири стадії цієї війни. Війна на небі, війна на землі, війна з Божою церквою і війна з останком цієї церкви. Складається враження, що з назви цих підтем війна все менш і менше і менше стає в масштабі. Зменшується простір, на якому відбувається ця війна. Але від цього вона не стає менш важливою для кожного з нас і для всього Всесвіту в цілому. Для початку розглянемо такі тексти з Біблії. Об'явлення Івана Богослова, 12 розділ з 7 тексту. «І сталась на небі війна. Михаїл та ангели його вчинили зо змієм війну, і змій воював та його ангели. Та не втримався, і вже не знайшлося їм місця на небі. І скинений був змій великий, вуж стародавній, що зветься диявол і сатана, що зводить усесвіт, і скинений він був додолу, а з ним і його ангели були скинені».
В цьому уривку нам відкривається картина, яка відбулася ще дуже давно. Колись на небі повстав сатана. Він знайшов своїх прибічників, яких він зміг обманути та звести, віддалити від Бога. Відбувся конфлікт. Конфлікт вселенського масштабу, тому що це стосувалось кожного тоді. Але сатана програв цю битву. Він не зміг довести, що його світогляд краще за Божий. Тим не менш, оскільки в нього є свобода вибору і є свобода вибору у кожної живої істоти, він не був знищений, оскільки тоді це означало, що Господь є тираном, який керує страхом, а не любов'ю. Він був скинений геть з неба, з місця, де знаходиться Божий престол. Там йому місця вже не було. Здавалось би, чому, якщо Бог всемогутній, якщо він знає все наперед, він не знищив сатану завчасно або не знищив його, як тільки він вирішив повстати проти Бога? Чому це не відбулось ось так? Справа у тому, що свобода волі і любов – це нерозривні поняття. Хіба можна любити когось, якщо мене любити змушують? Так і тут. Якщо би Господь змушував всіх любити Його, то це не була би справжня любов. Бог не створював роботів ні на землі, ні на небі. Йому не потрібні бездушні істоти, які просто виконують його накази. Тому свобода волі – це фундаментальний принцип Божого правління, як на небі, так і на землі. Господь Бог поважає свободу вибору, нашу з вами і навіть небесних істот, яких Він створив раніше. І тому Він не може знищити людину або грішника, або сатану, навіть його ангелів, тільки за те, що вони вибрали інший шлях. Господь дає можливість продемонструвати нам з вами і сатані також, цим всім істотам, які були створені Богом, який наслідок є того шляху, який ми обираємо. Саме тому миттєве знищення сатани було неможливим, оскільки, якби це сталося, всі би боялись Бога, всім було би страшно, і ніхто би не хотів іти проти нього не тому, що розуміють, що це погано, тому що в цього погані наслідки, а тому, що вони би боялися Бога в поганому сенсі. Так, в Біблії пише страх Господній – початок премудрості, але це не той страх, який притаманний нам, людям, на нашій землі, коли ми боїмося, наприклад, велику собаку, яка нас налякала, або щось подібне. Страх Господній – це дещо інше. Про це, можливо, ми поговоримо іншим разом. Але тут мова йде про те, що Господнє керівництво, Господнє верховенство у Всесвіті, воно побудоване винятково на любові, а не на страху. Коли сатана був скинений на землю, ми читаємо про це ось такі слова в, знову ж таки, об'явленні Івана Богослова. 12 розділ з 4 по 6 вірш, а також 9.
Його хвіст змив третину зір із неба та й кинув додолу. Мова йде про те, що сатана забрав з собою, обманувши третину ангелів, які були на небі та які спочатку служили Господу. І змій стояв перед жінкою, що мала вродити, щоб з'їсти дитину її, коли вродить. І дитину вродила вона чоловічої статі, що всі народи має пасти залізним жезлом. І дитина її була взята до Бога і до престолу його. А жінка втекла в пустиню, де вона мала місце від Бога для неї вготоване, щоб там годували її 1260 днів. Спочатку ми читаємо про жінку як про буквально жінку, яка народила Ісуса Христа, але також ми розуміємо, що мова йде про Божий народ, вірних йому людей. Марія, яка народила Ісуса Христа буквально, вона також була вірною Богу. І потім вірний народ, оскільки, до речі, ми читаємо багато разів у Старому Завіті про те, що народ Божий порівнюється з жінкою, ми розуміємо, що це саме про Божий народ. Так ось ця жінка, вона втікає в пустелю, де вона мала місце від Бога, для неї вготоване, щоб там її годували 1260 днів. Цікаво, ми зараз читаємо про якісь такі абстрактні речі, які мають певний символізм, а тут ми читаємо конкретне число – 1260 днів. Що б це могло означати? Другий етап війни сатани проти Бога полягав у тому, що сатана хотів перемогти Бога на землі. В той час, коли Ісус у смертному тілі, народжений від людини, людина Ісус Христос, людина Бог, він був на цій землі, і сатана хотів його перемогти. Та ми знаємо, що це не вдалося. Хоча певний час сатана думав, що в нього є перемога в руках, тому що ось цього Бога розп'яли, знищили, видали, зрадили, вбили. Але все одно ми знаємо, що смерть Ісуса Христа, вона була перемогою Бога, а не поразкою. І поразкою для сатани, а не його перемогою. Оскільки Ісус Христос став жертвою за гріхи, жертвою замість нас, щоб ми не померли вічною смертю. Коли сатана програв у перших двох етапах війни, він розуміє, що прямо бити, прямо сперечатися і бути прямолінійним у своїх атакувальних наступальних діях абсолютно беззмістовно, тому що Бог незрівнянно сильніший. І тут він змінює тактику своїх бойових дій. Він намагається запровадити фальшиве вчення серед тих людей, які є послідовниками Ісуса Христа, послідовниками Бога і вірним Його народом. Третім етапом війни диявола проти Бога є війна сатани проти церкви, проти тих, хто є Божим народом. У тому ж самому розділі в книзі Об'явлення ми читаємо тексти з 14 по 16.
І жінці дані були два крила великого орла, щоб від змія летіла в пустиню до місця свого, де будуть годувати її час, часи і півчасу. І пустив змій за жінкою зі своїх уст воду, як річку, щоб річка схопила її. Та жінці земля помогла, і розкрила земля свої уста, та й випила річку, яку змій був пустив зо своїх уст. Тож ми читаємо із цих текстів про те, що сатана знову зазнає поразки. Божа церква, його вірний народ, тікає від переслідувань і не зазнає значних втрат. Він не залишається знищеним, він не потрапляє в небуття. Божий народ живий, Божий народ далі існує. І це є дуже важливо, оскільки це означає, що сатана цю битву знову програв. І хоча основна битва була програна ще на Голгофі, ще коли Ісус Христос помер за наші гріхи, і сатана вже не мав шансу покаятись, вже не мав шансу прийти, змінити щось, тому що Господь помер, показавши ціну своєї любові і ціну гріха, і ця ціна – смерть самого Бога. Тим не менш, хоча це вже і відбулось, наше серце ще може програти цю війну, і тому для нас із вами це дуже важливо. Ми читаємо у 17 тексті про те, що сатана бореться з останком. І змій розлютився на жінку і пішов воювати з останком насіння її, що вони бережуть Божі заповіді та мають свідоцтво Ісусове. Як вже було сказано раніше, сатана вирішив змінити тактику і не просто знищувати, але вкраплювати єресі, щоб церква Божа відійшла від істини. Тоді церква сама почне переслідувати своїх тих, хто не відійшли від істини, що відбулося в середніх віках, що відбулося під час реформації, через що, власне, жінка з книги Об'явлення, тобто народ Божий, церква, втікли у пустелю. Далі сатана знову намагається вкраплювати єресі, додати щось нові вчення, якісь нові доктрини, можливо, підкріпляти старі, відновляти старі доктрини, які були, по суті, єретичними та не біблійними. Але при цьому завжди залишається категорія людей, які будуть вірними Богу, які Бога не зрадять і не покинуть, які пам'ятають, як написано, закон Божий та свідоцтво Ісусове. Закон Божий – це зрозуміло, це ті повеління, які Господь нам дав, в тому числі і 10 заповідей. Всі 10. Кожна з них має величезне значення для Божого народу. Але що таке свідоцтво Ісусу? Одне із значень цієї фрази можна зрозуміти як його життя, як його характер. Ми бачимо історично, до чого довело Буквальне слідування всім законам Божим, заповідям зі Старого Завіту. Якби в Біблії було написано лише це, то ми б розуміли, що нам потрібно поводитись так само, як євреї під час приходу Ісуса Христа вперше на землю. Законництво, фарисейство, все тільки так і не інакше, не можна більше 1000 кроків на добу, не можна їсти насіння в суботу, а 1000 кроків на добу в суботу і там насіння не можна їсти, тільки омивати руки потрібно перед їжею, не просто мити з милом, як ми це зараз робимо, а так винятково ритуально. І так далі. Дуже багато в них було законів, якщо не помиляюсь, 613. І це лише заповіді Божі. Але їх формальне використання, їх формальне виконання не призведе ні до чого хорошого. Тому ми читаємо і Ісусове свідоцтво. Коли Він прийшов на цю землю, Він був справжнім реформатором свого часу. Хоча Він і виконав закон, фарисеям це дуже і дуже не сподобалось, тому що він виконував його не формально, а від серця. Він розумів значення цього закону, він розумів його суть, його мету. Він дійсно не згрішив, виконавши всі Божі повеління. Але при цьому він поводився зовсім інакше, ніж ті люди, які робили це, щоб просто робити, щоб робити це формально. Тож Ісусове свідоцтво – це закон, написаний в серці, а не на камені. Це принципи закону, а не формальне його виконання. А принцип закону є Божий характер, а Бог є любов. Христос показав цю любов своїм життям і своєю смертю. І його вірний остаток також матиме ці характеристики в собі. Любов Божа буде в їхніх серцях і в їхньому житті. Цей етап війни сатани проти Бога вже дуже-дуже скоро закінчиться, але досі цього ще не сталося. Він закінчиться, коли Ісус прийде вдруге, у славі, на хмарах, з ангелами, у всій пишноті Божої слави. Тоді сатана зазнає остаточної поразки, і вже нам з вами, як християнам, послідовникам Бога, не прийдеться ні про що хвилюватись. І хоча Бог на кожному етапі історичної війни всесвітньої, вселенської, великої боротьби з сатаною був і буде переможцем, війна у нашому серці, результат цієї війни, результат, яким має бути перемога Бога, є лише у наших руках. Якщо ми довіряємо Богу своє серце і своє життя, тоді Він неодмінно переможе і в нашому серці, і в нашому житті. Він про це пише в Біблії і про це нагадує нам неодноразово. Але наша справа в цій ситуації, в цій війні, в цій битві саме довіритись Йому.